Шифер досить міцний і може зберегтися при розборі старих будівель. Не варто відразу відносити на звалище залишки цього покрівельного матеріалу, вони можуть бути застосовані з користю, борти для високих грядок. Найпопулярніший спосіб використання шиферу – огорожа завадить розростання бур'яну, захистять грядку від надмірної кількості вологи, міцно зафіксують краю і перешкодять обвалення ґрунту. Для мишей, кротів та інших гризунів облицювальний матеріал буде додатковою перешкодою, а посадкова зона буде виглядати акуратно і естетично. Для створення підійдуть плоскі листи шиферу або їх осколки. Перед монтажем огорожі необхідно нарізати матеріал на смуги шириною від тридцяти до шістдесяти сантиметрів по периметру посадок викопують канаву. Таку, щоб половина споруди була під землею. Листи забивають в поглиблення, закопують і ретельно ущільнюють ґрунт, стики матеріалу закріплюють дротом або для більшої міцності вкопують кілочки. Шифер підійде для створення високої утеплені грядки, алгоритм конструювання такий же, як для звичайних бортиків, але землю піднімають на більш високий рівень, так вона швидше прогрівається, плюс покрівельне покриття здатне накопичувати додаткове тепло огорожа для клумб. Цікаві і міцні виходять бортики для клумб з хвилястого шиферу, його можна пофарбувати в кольори і відтінки найбільш підходящі для декору ділянки. Покрівельним матеріалом захищають квітники будь-якого розміру. З його допомогою створюють квадратні, прямокутні, трикутні, шестикутні, круглі або довільної форми композиції. Бортики для клумби формують з цілісних пластин шиферу або невеликих шматків, зачіпаючи хвилями один за одного. Конструкція вийде не тільки красива, але й міцна, якщо листи вкопувати вигинами перпендикулярно до землі. Єдиний мінус огорожі – його здатність нагріватися і зберігати тепло. Уникнути негативного впливу допоможе віддалена посадка рослин від борту, щоб квіти і їх коренева система не отримували опіку, паркан з боку дороги. Цілі листи шиферу добре підходять для побудови паркану. Висоти облицювального матеріалу досить, щоб приховати ділянку від цікавих глядачів і знизити шум від проїжджаючих машин. Спочатку роблять каркас паркану, вбивають або бетонують стовпи на ширині листа або ближче, встановлюють поперечини, до яких кріплять шифер внахлест. Для фіксації облицювального матеріалу застосовують спеціальні цвяхи, так як сировина здатна розширюватися і є ймовірність його розтріскування, огорожа компостної ями. Ящик для компосту виготовляється за день, а вистачить його надовго. Дачники, які застосовують шифер в якості стін резервуара, отримують масу переваг, матеріал доступний і дешевий, простий в роботі, міцний і довговічний. Конструкцію споруджують наступним чином: розмічають територію установки і вкопують по її периметру листи, ретельно утрамбовують ґрунт і оперізують листи дерев'яним або металевим каркасом.
Внутрішню частину листів краще обробити розчином з протигрибковою дією. За період дачних робіт контейнер наповнюють соломою, листям скошеною травою, бадиллям, тирсою. Восени закривають брезентом і залишають на пару років, потім отриману масу використовують як добриво. Захист дерев від шкідників. Взимку, коли, здавалося б, дачні ділянки вимирають, у дерев знаходяться шкідники. На безлюдних ділянках з'являються зайці, які із задоволенням ласують корою плодових рослин, а восени і навесні в містах орудують гризуни. Шиферні осколки захистять дерева від шкідників. Для цього відбираються уламки достатньої висоти і вкопуються в ґрунт навколо стовбура внахлест один за одним, щоб не залишалося доступу до кори. Козирок для зберігання інструментів. Тент з шиферу завжди знайде застосування в господарстві, під козирком зберігають дрова, будівельні матеріали та інструменти, щоб його побудувати, ставлять каркас зі стовпів і дощок, а верх закривають листами облицювального матеріалу. Конструкція. Впорядкувати знаходження інвентарю на садовій ділянці і захистить його від негоди, огорожа для малини. Малина смачна і поживна ягода, але розростаючись, заповнює собою весь простір. Щоб цього уникнути, по периметру зростання кущів копають огорожу з шиферу. Перед установкою матеріалу траншею повністю прополюють. З листів споруджують непрохідну перешкоду, розміщуючи їх внахлест, щоб відокремити чагарник від інших рослин. Загородження не тільки поглиблюють в землю, а й виводять на поверхні висотою приблизно тридцять п'ять сантиметрів для стін літнього душа. Після трудового дня приємно обполоснутися в прохолодній воді, для цього на дачній ділянці розміщують літній душ. Для його виготовлення на фундаменті ставлять піддон, виготовляють каркас з дерева або металу, стінами в душовій служать листи шиферу, які фіксуються до напрямних, поруч або зверху встановлюють бочку, заповнену водою. Сонячні промені нагрівають воду і можна регулярно приймати водні процедури. Забивання ям на дачній дорозі. Якщо від будівництва залишилися дрібні осколки шиферу, не варто їх викидати, у міжсезоння дачні дороги розмиває водою. На них утворюються ями і западини, щоб вирівняти поверхню. Шматки шиферу поміщають в мішок і розбивають на дрібні частини, крихтою засипають поглиблення і ретельно утрамбовують. Відновлена таким чином дорога стає міцною і рівною для опалубки. Робити опалубку з дерева – дорогий і трудомісткий процес. Використовувати для такої конструкції шифер набагато краще, брати для цієї мети краще плоский покрівельний матеріал, його легше збирати і стягувати арматурою. Перед початком роботи шифер проглядають на предмет відколів і тріщин, які при виявленні заповнюють герметичним розчином. Ще один плюс облицювального матеріалу перед дерев'яною конструкцією. Його не потрібно витягувати після висихання цементу.